Всім доброго ранку. Сьогодні, друзі, в мене такий настрій поганенький, хочу сказати. Я не знаю, не знаю, що я наробила своїми квітами, чому вони у мене такі. Зараз я вам покажу. Сьогодні буду на дворі така прохолодна погода, сонечка немає, вітерець, і можна було б сапати на городі, але не знаю, я вже не можу дивитися на свої квіти, треба щось з ними робити. Ну, дуже в жахливому стані, і мене дуже це, знаєте, аж коробить. Я не знаю, як я восстановлю свою колекцію. Сортів дуже багато, дуже багато сортів у мене, і вони такі страшнючі. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, друзі, в якому вона стані. Це роблю на задньому дворі, так що звиняйте, кури будуть трошки заважати. Ось подивіться, які вони. Я дам, друзі, посилання. Я, я починала канал свій з того, це перше саме було моє відео про мої пеларгонії. Я знімала його, напевно, в лютому місяці, на початку лютого, я точно не пам'ятаю. Ну, там подивитись, якщо хтось захоче. Які в мене там були шикарні пеларгонії. Вони квітували взимку, влітку, восени. Вони круглий год у мене, весь рік вони у мене квітували. Це була моя віддушина. Немає на вулиці ніяких квітів, мороз, холодно, іноді сніжок, а я приходжу, відкриваю занавіску і сідаю, дивлюсь на свої квіти. Це для мене було все. А зараз я не знаю, що з ними трапилося. Одні говорять мені, де твої квіти, чому вони не квітують? Не знаю, кажу, чому вони не квітують. Я вже, друзі, що їм тільки тут не робила. Я все ставила, і добриво в паличках, і ставила, е, поливала не селітра, а карбамідом. Він більш щадящий до коренів. Ставила дуже маленьку пропорцію, щоб не спалити коріння. Я обробляла усіми, чим тільки можна, в паличках ставила добриво. У мене було грануліроване добриво. Я ставила добриво Я ставила добриво для квітучих, різне, і мастер, і плантафол, і чим я тільки його не обробляла. От стоять вони колом отаким ось і стоять. Все було після того почалося, як я їх обрізала. Обрізала я їх у серпні місяці, може, не потрібно було робити. Одні говорять мені, що ага, Б М В пакетами роздавала ці живці, і от тепер от комусь ти так дала, і без коштів, і оце вони в тебе так і зараз і є. Друзі, я не знаю, я не вірю в ці магії всякі. Уже прожила на світі дуже багато і не хочеться вірити в всю цю гадость. Але ось, ось наглядний приклад. Це я забрала тільки з двох вікон, у мене ще їх дуже багато, і їх зараз я не знаю, що з ними робити. Обрізати знову. Не факт, що вони підуть. Е, взяти живці, тут нема з чого брати живці. Це, це не живець, це, з цього живця не візьмеш. Живець потрібно брати, зараз десь покажу, у мене один єдиний там кущик є, щоб можна взяти живця. Ну, ось там отакий маленький, оцей можна живець взяти, а так живців тут немає. Що робити, я навіть не знаю. Якщо не вдасться спасти свою колекцію, буду шерстити інтернет, буду писати тим дівчатам, яких я виписувала їх, і, можливо, я знову поповню свою колекцію. Але це не маленькі кошти, ви ж самі це знаєте. Гарні сорти коштують дуже багато. Що хочу зробити? Знімлю всю цю землю, уберу, промию горшки, продезінфіцирую їх і буду саджати в нову землю. Ось чоловік мені, дякувати Богові, привіз з кротових норів, говорить, дуже гарна земля. Привіз мені отаке здоровецьке відро. Ну, якщо не вистачить іще, я його візьму.
То вже буде за окрему плату.
Добре, добре, без питань. У цьому нехай. У В А Т Б є акція на пиво, я тобі куплю. <laughs> Будеш пити. Так, і ось чуть-чуть добавлю навозу перепрівшу і зовсім геть трішечки добавлю отакого субстрату. Я вже боюся, може ж заражена тут земля була, що я саджала в цей торф їхній. Я не знаю. Просто в шоці. Зараз розведу водичку, ой, земличку і буду. Ви, коні, дасте мені що-небудь розказати?
І буду саджати. Не знаю, друзі, що у мене вийде. Просто я в шокі. В шоці, просто в великому шоці. Без сліз не глянеш. Оце посажу і потім куплю, випишу осмакот, бо у нас в місті його немає ніде, днем з огнем його не знайдеш. То я буду саджати поки так, обходиться, поки прийде мені посилка із осмакотом, то поки вони будуть так. Але землю я всю поміняю, всю до, до єдиного горщика. Все перемию, все зроблю як надо. Зробила, друзі, я землю, витягнула рослину. Подивіться, що я побачила. Корінь зовсім не розвивався. Ви бачите? Я не знаю, що це трапилося з коренем, з чого він, бідний, буде рости, як він буде сприймати все це, що я йому даю. Зараз що зроблю? Буду замочувати ось в грандісі, ось такому. Витягну все, розведу у десять літрів води, всі саджанці з корінням поставлю туди на чотири годинки, і потім, як я їх посаджу, тут же розведу отакий корневін. Ось все. Руки грязні, не, не, не дивуйтеся, я з села. Так, і ось тут написано, що е, поливати прямо під корінь, зразу ж після висадки в ґрунт. Ось буду спасати свої рослинки цим. Іншого виходу я не бачу. Зараз беру відро, наливаю водички туди побільше, ну десять літрів, і буду всі рослини замочувати в цьому стимуляторі росту. В корневіні, верніше. Ось так. Не зробити це раніше, гля. Які ж коріння в мене тут були, я ж пересаджувала їх, які вони гарні були тут. Ось це виносю, погану землю. Зараз ще оту землю добавлю пісочку. Бачите, я навіть отакі гранулки ставила. Що я її не догодила, цієї пеларгонії, не можу зрозуміти. Там курям насипала, хоч грибуться. Ось так, друзі, я саджаю, обрізаю те, що лишнє, проливаю корневіном. Ось так.
І знову підсипаю земельки. Так, утрамбовую трошки. Ось так. Я надіюся, що я спасу свою колекцію. Дуже надіюся, що марно не пройшов час мій. Ось так. Бачимо, побачимо, що воно буде і як воно буде.